Radio U A Chicago.
Отож, а нарешті повідомляють про затримання терориста Гіркіна. І чи підтверджується ця інформація, знає Дмитро.
Дійсно, дружина Стрєлкова підтверджує цю інформацію про його затримання. Більше того, більше того, є інформація про те, що двадцять років позбавлення волі загрожує йому.
А я знаю більше, як це відбувалося взагалі затримання. От, власне, терориста Гіркіна затримали на Росії, його звинувачують у екстремізму, повідомляє дружина злочинця. Ось її пряма мова. Сьогодні приблизно об одинадцятій тридцять до нас приїхали представники слідчого комітету. Мене в цей час удома не було. Незабаром, за словами консьєржа, вони вивели мого чоловіка під руками і відвезли в невідомому напрямку. Від друзів мені вдалося з'ясувати, що моєму чоловікові висунуто звинувачення за статтею двісті вісімдесят два «Екстремізм», написала Мирослава Регінська, дружина Ігоря. Про місцезнаходження чоловіка мені нічого не відомо. На зв'язок він не виходив. Такий запис з'явився у каналі Стрєлкова.
Як шкода.
І що цікаво, що, власне, вбивці судять вбивцю. Така собі традиційна російська забава. <laughs> Гіркіна доставили в суд, і цікаво, чи заступиться Еф Ес Бе за свого агента. Мішанський районний суд Москви просить взяти Ігоря Гіркіна під варту, де його звинувачують у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті.
Але ж правду кажуть, життя – це бумеранг. Одного дня ти когось, іншого дня тебе. І от, власне, бачимо, що справедливість, яким би методом це не було, але вона запанувала, і Гіркін буде сидіти, гнити в російській тюрмі. А зараз поговоримо про ще одного а, мерзотного покидька, а саме про Путіна. У пацієнта чергове загострення хвороби, виявляється. Польща захопила частину Литви, забрала в Росії історичні землі, скориставшись громадянською війною, брала участь у розділі Чехословаччини. Про це сказав сьогодні Путін. Польща хоче під парасолькою НАТО відірвати частину західної території України та Білорусі. Це небезпечна гра. Західні території нинішньої Польщі був подарунок Сталіном полякам. Чи наші друзі у Варшаві забули про це, сказав Путін. Ми їм нагадаємо. Терорист ще один, який мав би сидіти біля Гіркіна, поки що гуляє на свободі, але знову ж таки нагадуємо, що це лише питання часу.
Також агресія Російської Федерації – це війна не Путіна, а всього російського суспільства. Про це повідомив уряд Польщі. У світлі останніх даних тези, які з'являються у багатьох публікаціях і коментарях про те, що війна проти України – це війна Путіна, є абсолютно безглуздим. Війну веде Росія, а злочинну політику підтримує російська еліта та суспільство, пояснив уповноважений ряду Польщі з питань безпеки інформаційного простору Станіслав Жарин. За словами Жарина, російське суспільство не тільки не бунтує проти імперських планів Кремля, але навіть шукає можливості служити в злочинних військових формуваннях. Армія привабила для росіян, додав він.
Уряд Південно-Африканської Республіки офіційно звернувся до суду за ордером на арешт російського диктатора Володимира Путіна в разі, якщо той прибуде в країну. Власне, про це повідомляє головна опозиційна партія ПАР «Демократичний альянс». Національний директор Державної прокуратури ПАР сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року отримав офіційний запит від Міністерства юстиції та конституційного розвитку щодо видачі ордера на арешт Путіна. Опозиція, яка раніше зверталась до суду з клопотанням зобов'язати уряд виконати ордер на арешт Путіна, стверджує, що це поступка її вимогам. Завдяки постійному політичному та юридичному тиску окружного прокурора з метою забезпечити дотримання міжнародних зобов'язань нашої країни, уряд сімнадцятого липня двадцять третього року офіційно ініціював процес арешту Володимира Путіна, якщо він ступить на нашу землю. Ну і, власне, поїздка російського диктатора в ПАР мала стати першим його закордонним візитом після того, як сімнадцятого березня двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна за підозрою в депортації українських дітей до Російської Федерації, ну і, власне, звичайно, в скоєнні військових злочинів в Україні.
Залізна завіса це називається, яка step by step починає насуватися на Російську Федерацію. Ну і як по хорошій традиції, ні дня без пожеж на Росії. У місті Аксай Ростовської області зараз палає склад. Російське Ем Че Ес повідомляє, що відбувається горіння макулатури на площі понад дві тисячі квадратних метрів.
Також повідомляють про вибух і пожежу у тимчасово окупованому Севастополі.
Це була втішна новина.
Radio U A Chicago.